Підписуйтесь, щоб не пропустити нові будинки. Продам гарний, повністю облаштований будинок по вулиці Січових Стрільців, тридцять один. Ідеальне поєднання природи, комфорту та безпеки. Оселя розташована біля лісу, в затишному місці з красивим ландшафтом і власною атмосферою спокою. Територія доглянута до дрібниць, декоративні дерева, охайне подвір'я, альтанка для відпочинку, зона барбекю з мангалом і навіть озеро на території. Це не просто будинок, а справжній заміський оазис. Будинок повністю готовий до проживання та продається з меблями. Всередині продумано все для комфорту: підігрів підлоги, камін для затишних вечорів, кондиціонер, ванна та душова кабіна. Є цоколь і підвал, підсобні приміщення для зберігання речей. Безпека на високому рівні. Встановлено відеоспостереження, сигналізацію, грати на вікнах та автоматичні ворота. Територія огороджена, є гараж і зручні два заїзди до будинку. Підключені всі необхідні комунікації – електрика, газ, свердловина, каналізація, септик. Асфальтована дорога забезпечує комфортний доїзд у будь-яку пору року. Поруч у пішій доступності дитячий садок, парк, зелена зона та зупинка транспорту. А в радіусі до одного кілометру – ліс, пагорби і озеро, що створюють ідеальні умови для прогулянок і відпочинку на природі. Це будинок для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, не відмовляючись від сучасного комфорту. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд. Такі пропозиції трапляються рідко.